Протягом минулої доби ворог з використанням ракет С-300, артилерії, мінометів та крупнокаліберних кулеметів обстрілював прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів, повідомляють у штабі оборони.
Зокрема, вчора ворог завдав два ракетні удари по селищу міського типу Великий Бурлук Куп'янського району. Одна з ракет влучила у подвір'я житлового будинку. Пошкоджено щонайменше 20 сусідніх будинків та господарські споруди. Друга ракета вдарила у землю на території Великобурлуцького райвідділу поліції. Пошкоджено також пожежно-рятувальну частину, 6 приватних автомобілів та сусідні житлові будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
За даними ДСНС, пожеж, спричинених обстрілом, минулої доби не зафіксовано. Двічі рятувальники проводили обстеження населених пунктів, які зазнали ворожих ударів.
Внаслідок влучання артснаряду пошкоджено приватний будинок у селі Кругляківка Курилівської громади. В результаті ракетного удару по селищу Великий Бурлук руйнації пошкоджень зазнали понад 25 приватних домоволодінь, дві житлові двоповерхівки, три адміністративні будівлі та приватні автомобілі. На щастя, постраждалих не виявлено.
В деокупованих районах області триває гуманітарне розмінування. Мінна небезпека в області висока.
Протягом доби зафіксовано два підриви цивільних людей на заборонених ворожих протипіхотних касетних мінах типу ПФМ-1 «Пелюстка». Піротехніки ДСНС обстежили майже 2,5 гектара території. Вилучили та знешкодили 69 одиниць вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення наші військові дають відсіч будь-яким спробам ворога покращити своє тактичне положення та завдають окупантам відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.